Вітаю, друзі! Мене звати Evgeniya Chugunova, ви на моєму YouTube-каналі, який, як на мене, більше походить на щоденник самоспостереження. Я задаю певні запитання собі, шукаю на ці запитання відповіді, а також буду з вами ділитись цікавинками з науки. І саме сьогодні от хочу поділитися інформацією про один дуже надихаючий, як на мене, експеримент, і він стосується теми щастя. На сьогодні ми знаємо дві такі форми щастя. Вона називається одна форма гедоністичне щастя, друга форма називається евдемоністичне щастя. З гедоністичним щастям я впевнена, що ми знайомі з вами усі, тому що формула його звучить, ну, на кшталт того: придбай щось і буде тобі щастя. Це більш матеріально спрямована форма щастя, тобто нам необхідно щось придбати, скуштувати, і тоді нам обіцяють той самий ейфорійний стан з посмішкою до вух. Але цей, ця форма щастя, вона недовготривала. Для того, щоб вона продовжувала бути в нашому житті, нам необхідно вкладати буквально в це гроші, тобто постійно щось купляти, стимулювати себе якимись новими придбаннями а, і отримувати таким чином задоволення. Це, цю форму щастя полюбляють люди, які більше схильні а, обирати для себе м, такі цінності, як привабливість, влада, а, вони більше думають про славу, вдачу. Тобто це стосується зовнішнього джерела, да? Тобто зовнішнього соціального такого рейтингу. І для того, щоб цей рейтинг тримати на високому рівні, е, необхідні якісь матеріальні атрибути. Евдемоністичне щастя, на відміну від гедоністичного, не таке популярне, не така селебрітіс, і абсолютно протилежне джерело евдемоністичного, воно внутрішнього. Внутрішня форма щастя або евдемоністичне щастя стосується більше таких почуттів, як любов, вдячність, як щирість, як сенси нашого буття. Експеримент. Найцікавіше, як на мене. Вчені зібрали певну кількість людей і задали їм лише два запитання. Перше запитання: якби ви мали гроші, як би ви їх витрачали на себе? Друге запитання: якби ви мали гроші, ну там мається на увазі велику кількість грошей, та, щоб було приємно поуявляти, як би ви ці гроші витрачали тоді на інших людей? Дуже цікаво, що в різних людей активізувався центр винагороди, відповідно, коли вони уявляли собі відповіді на різні запитання. Тобто в когось активізувався центр винагороди, коли він міркував, уявляв, як він буде на себе витрачати гроші, а в когось навпаки.
І що цікавого в цьому експерименті? Те, що люди, які мали ознаки депресивні такі симптоми, ознаки депресивного розладу, і їх центр винагороди був найбільш чутливим і реагував на запитання, а відповідно відповідь на це запитання, як би ви витрачали гроші на інших людей, з часом, приблизно рік, якщо я не помиляюсь, стали почувати себе ліпше. Тобто люди, які мали ознаки депресивного розладу, які були схильні більше до такої евдемоністичної форми щастя, частіше думали про те, чи вони можуть бути корисні для інших, що вони можуть зробити для інших, з часом почували себе краще. Тобто наша а, така звичка і вміння фокусуватись на тому, чим ми можемо бути корисні для інших, що ми можемо зробити гарно для інших, з думкою про інших, насправді нас може зцілювати і виліковувати. Тому істини доволі прості, варто ними користуватись. Особисто я а, розумію, що коли зле на душі, і коли в цьому стані ти починаєш робити якісь добрі справи для інших, то настрій дуже швидко змінюється. От такий от цікавий експеримент. Діліться своїми враженнями, чи чули ви щось подібне раніше, і як ви помічаєте за собою? Чи надихає вас ця інформація, чи спробували ви колись саме прислухатись до себе з точки зору евдемоністичної форми щастя? Чи, можливо, це було для вас зараз новим?